Опа. <coughs> Так. <coughs> Бля. Окей. Велике для сили. Скільки в мене мана? 20 із 20. Окей. А, ні. Це було в цьому. Хоча яка різниця? Треба бити. Добить ще й сюди буде. Добре, сюди. Тепер треба поставити погрози. Погрози. І ось так. Ну, одного ми все ж таки потеряли. Що не дуже все ж таки добре. Давайте перевіримо, що тут. Ви побачите книгу, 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 ага. Ну, да. Фігня, яка у мене вже є. Тактика. Сумнівна. Ну, просто вона у мене вже є. Тобто тепер герой з тактикою. Ну, типу, прикольно, але я не знаю. А у мене є книга? А, у мене немає книги. А ти сюди заходила? А ти не знаєш, добре. Значить, зайдемо. А, ти сюди не заходила ще. І сюди не заходила. Добре, зрозумів. Значить, що ми робимо? Ми на цьому. Ні, ми не на цьому. Ми тут остаємося. Да. Ось так. О, ми дійшли. Дійшли до замку. А, це конюшня. Тільки що було сповіщення. Казарма. Уф, то у мене вибір. <laughs> Ну, не вибір, а я зараз всіх найму. І піду на північ, буду пробивати прохід. Та навіть ось так можна. Типу, армія у мене непогана така. Так. Погнали. А ось ця армія, яка тут осталась, в гори, ну, в місті, то піде для приколу.
Я оцю яка пойду. Я все ж таки подумав. Велике святилище, біля якого зібралися групи священника, награду за защиту тут не можна репутація, к несчастью. А, мудрості не хватає. <clears throat> На жаль, на жаль. На жаль, не хватає. Добре, а що ми робимо для цього? А підемо покращимо і чутка армію купимо. Ну, грифонів я не думаю, що зараз треба покращувати. А ось ти спочатку сюди зайде, а потім туди. Башта грифонів. Списав там, та вроді немає, не писав. Зрозумів. Угу. А, тут я думаю, що я таке зробив, що щось я вбив. То просто звук такий. О, магія воздуху. Магія повітря. Я повітряний маг. Хоча зовсім не маг. 5 атаки, ніфіга собі. Непогано. Ну просто в мене ж тут обмеження по рівню. Ага, 400, 600. Получається ще один або два рівня. Добре. Так, тепер атака. Не титанів, звісно, але атака демонів. Ну, ми нападаємо на демонів. Так, це не тактика, значить. Ну, в принципі, хто буде ближче. Грифони на бойову позицію. Ці. Ну, по факту ці можуть краще зробити, ну, захистити цих, чим ось ці. Тим більше вони більше. Так що хай тут будуть. А, <laughs> логіка. Логіка. Я тут логіку свою розказую. А вони тут пішли сюди. А ну. Напасти. Ну, можна ще відступити. Вони зараз не дойдуть. Так? Захищайся тоді. Та вони не доходять. А, ні, вони до цього дійшли. Ну тоді добиваємо.
Ну і зараз грифонів і ці. По-моєму, потеряли. О. 1,7. Ура! Славна перемога. Смішно. Так. А, блін, ми ж вже не получаємо. Я просто вже собі закодив такий, що треба нападати на, щоб більше опита. А зараз ми, ну, у нас компанія обмежує нас в добичі. <laughs> В добутті досвіду. <laughs> Найс. Походив эти, типу тепер. То я просто так нажимав трошечки. Це тоді, в принципі, ще успіємо. А тут, в принципі, ну, грифонів можна зробити, та й тих, ну, можна. Бах. І тепер в мене можна покращити всіх. І лишити всіх грошей. Ну, круто просто. Шикарно. Ну, а не всіх, але зараз будемо ще купляти. Але. Фух. Почнемо з цих. Угу. І вже не хватає. Давайте ще один ход. Так, ну. Ну, давайте, в принципі, що. Тут вони є, але не дуже багато. В кампанії, в принципі, особо сильного, ну, очікувати, звісно, можна. Я вже пам'ятаю, як в мене пару раз погано було. Армія на армію. Але особливо то було зв'язано з тим, що сам герой був не з великою армією.
Так, а чо, а що? А, у нас <laughs> у них зовсім немає ніяких дальніх. А, ну тоді можемо по ближайшим. По найближчим. Ніфіга собі. А що, у цих так багато урона? 10-12. Ой, <laughs> я не так зробив. Да, багато. Щось я. Ну, я не знав. <laughs> Ну, точніше, я не дивився. Особливо так. Ну, тих потім, напевно. Хоча можна і зараз. А, вони знову не ходять. А хто? А, баліст. Гра дитинства для когось. Але для мене вона не була грою дитинства. Так сталося. Ой-йо. Все ж таки дошли. Треба було їх і раніше бить. Давайте їх. Кібербулет. Скільки? Подожди. А, 8. Ну, все одно боляче так. 4. І 4 тих. Боляче. Ой, точняк, у нас грошей немає. Ну, добре, тоді. А у нас є нічого. Ну, добре, тоді ми підемо нафіг звідси. Ну, нам треба розчистити все. Плюс. Ага. Ну, коротше, погнали цим героєм. Зачистимо більшість карт. Ну, оцю частину карти. Якщо там буде портал, ну, ми повинні сюди кудись, туди і всяке таке. Ну, більше аксесуарів забрати. Треба ним. А всіми остальними будемо собрати військо і йти в підземелля. Ось так. А, ми нічого не побудуємо. А, ні, подожди, ми вже. Ага, таверну. А, у нас немає таверни. Забавно.
Ну, всього 4, а у мене якраз 4 герої, так що добре. Жде, а де я бачив? Я бачив, як коричневий ходив. Чи мені здалося? Да, я бачив. <clears throat> Надіюсь, здалося. <laughs> Бо якщо все ж таки ходив, то це вже буде неприємно, що я його пропустив десь. Та, в принципі, ми ж вже нафармили тут досвід. Можна тепер просто лутати. А, тут закупити армію трошечки ще треба. Угу. Ну да. У нас атаки не дуже багато, але друїд, ну, сила магії теж. Ну, добре, хай так буде. У нас 102 золотих. Да, там хтось ходив, але він ходив десь ось тут. Наскільки я бачу. Так, це йде, це йде. Тут покращити треба, наприклад. А, цитадель ми не робили. Ми не робили цитадель. Давайте до неділі дойдемо. Хоча навіщо? Ну, давайте цитадель хай буде, а от ні, вона мені не потрібна, і скидувати я не знаю. Ну, на програмі ще не. А, кучка розбойників. Вовчки. Ну ви що, на мене будете нападати? Добре. Нападай, нападай. Вовчки. Ну, глянь, як вони заскулили. Капець. Талісман мани. Ратушу качаємо. Опа, кого я там бачив? Кого ж я там бачив? Магія, магія, магія.
Ні, вимога. А що? Я якось так зробив, що воно відображалося. Щас отак. А. А мені потрібно? Чи ні? Допустим, не потрібно. Давай глянемо. А, ну, у когось другого залутаємо. Не потрібно. А, во, от тепер норм. Казначей, давай мудрость. Хоча вона завжди потрібна, вона везде і завжди так. О, тепер лутаємо. Ну, ви зрозуміли, що. Тут нічого не було, тут тупік, тут просто ресурси. Ну, тоді зараз будемо нападати. О, повезло, повезло. Давайте цього біжимо до цього. А, ну якщо фортуна, так повезло до цього. А тут було б логічніше другого, но ладно, тупанув трошечки. Ну тоді цими б'ємо. Ми потеряли когось, ми потеряли трьох. Ясно. Трьох грифонів. Грифонів потеряли. Поганенько якось. 11к єма. Ага. Ага. А, подожди, я тупанув. Ні, подожди. А ми зможемо закупити всю армію? Будь ласка, тільки скажи, що можемо. Я тупанув. Де в мене є ринок? А, давай продадемо деревину. І трошечки каменя. Камінь мог би ще купити. Так, лошадка у нас є. О, ми можемо покращити одне із цього. Ну, одне із цих. Окрім казарм. Та, в принципі, що, лучників. Хоча можна було этих монахів. Да, трошки. А, грошей немає. Ні, не проблема. Сірку продамо. Ну, не всю прям. Там трошечки оставимо. Що? Більше 1000? Ладно.
2К хватить? І? Да, хватило. 1400, 1500. Ага. Угу. Беремо. Давай цього там подавимо замок один. Є щось таке прикольне? А, портал. О, вон. Вон скільки. Блін, я знову не то взяв. Треба золото брати. Угу. Ну, якщо так. Давай допоможемо. А в мене немає книжки навіть. Угу. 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 Ну, тут не. Ну, там є, звісно, аксесуари, по-моєму, навіть на один сет штук. Де чого? Так. <laughs> Давайте розіб'ємо тоді чолових парней.